Да, есть. Добрий день, everybody. Ось запускаю цей святковий ангар. Угу, пропустити не можна, понимаю. Ладно, дивимося красиву картиночку. Щух, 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 що там розказуєте, як ви, що ви там? Откривали коробочки, не відкривали коробочки, що випало, що не випало, бо я такий, знаєте, азартний гравець. Ласкаво просимо, ту-ту-ту, вибрати назву. Оновлений кооператив. Це як О П Г Ромашка, да? А тут не можна самому написати? Кожну частину. Е! О, курва, я думав, тут можна буде підписати так, як я хочу. Ну ладно. Повітряний. Прибраний. Ну, прибраний це не про мене. Потайний. Потайний, ну давай. Тайний хутір. О! Ва, муа. Тайний хутір, да? Це як древляний там. Ладно. Назвати. Рівень один. Вітаємо. Тунчик давно, як ви бачите, я перший раз заходжу. Е, все, що я знаю про цей новорічний наступ, це те, що я подивився тільки два відео, які в нас е, випустила ВГшка. Відео дивився, ну так, типу там ніяких оглядів і тому подібного, ніяких гайдів, що купляти, що не купляти, взагалі не дивився нічого, так. Оцю штучку я знаю, можна буде танчик дев'ятого левела получити, якщо прям фартане, фартане, сто відсотків екіпаж, слот, ну... Раніше це був би просто там слот в ангарі, но на даний момент я, в принципі, нічого не продаю. Ось так, хай буде, типу. Так, до подій. Опа. Це ми тут прикрашаємо. Ладно, це все потім, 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 потім. Сама головна штучка, яку я хотів профіксити, пацанчики, потім всім відпишу. Саме головне, що я хотів, це новорічні коробочки повідкривати. Е, да? А, до речі, щоб не дуже сильно бомбануло. Е, два сім дев'ять, дуже давно в ігрі. Де мій три ді стиль, йопересете? Чого на арту вже випускає три ді стиль? Чого на йобаного Мінотавра випустили три ді стиль, який вийшов там, е, якщо не помиляюсь, першого жовтня? А чого, типа, два сім дев'ять в грі вже заєбісь скільки часу, а ще не випустили три ді стиль? Картошка, ну що це таке? Так, взагалі я себе рахую досить таким везучим в коробочках, тому що мені постійно, я, я як мінімум постійно був в непоганому плюсі. Да, все красиво, все красиво. Нагадує мені минулий рік чимось. Так, взяв я е, по двадцять коробочок кожного типу. Да, прошу зразу людей е, Хто зараз почне писати, ой, там краще б скинув на зе ес у і так далі і тому подібне Е, вам краще не дивіться це відео. І вам краще не рахувати чужі гроші, тому що ви не знаєте, що там, як там, де там, кому там і... Ну, коротше, розумна людина зрозуміє, про що я, а якщо ти тупий, то просто закрий відос. А, так, що у нас тут? Новорічні, різдвяні, східні, чарівні. Ну, мені здається, вигляд е, їх взагалі не змінився з минулого року, ну, сам візуал. Ой, як підсвічується, ой, як підсвічується. Ну, типа, я себе рахую досить е, такою везучою людиною щодо коробочок. Що я хотів би отримати цього року? Ну, по-перше, е, з того моменту, як я отримав е, два сім дев'ять, для мене гра перейшла в такі, знаєте, е, карточно-колекціонну гру. Я мало граю, достатньо стараюся слідкувати за новинами, але не так активно, як, допустим, коли я був студентом. Другий, третій, четвертий курс я взагалі випав з життя. Я просто грав, грав, грав танки. Так от, вважаю себе таким везучим чоловіком. Надіюся, зараз оцим бляха-муха, що я сказав, не наврочу. Подивимося, що нам випаде вісімдесят коробок. вісімдесят коробок це, виходить, десь шістдесят сім доларів. Але, допустим, якщо б ми були на євросервері як євроаккаунт створений до, то нам би це запропонувало купити за сто п'ять доларів чи сто сім доларів. Ну, коротше, така. Тобто, виходить, досить економно. Про те, що нам для українців, які мігрують, точніше, да, мігрують, можна сказати, для нас залишаться наші регіональні ціни. Але я не пам'ятаю, як було минулого року, але мені здається, що е, трошки подорожало. Але не так, якби ми купляли за full price, але трошки подорожало. Так. Ай, навіть не знаю, з яких почати. Ну, рандомно. Давайте китайські. По одна штучка, анімація відкрита. Поїхали. Да, анімація точно така сама, як минулого року. Так. Угу. Відкрити наступну. Ну, двісті п'ятдесят золота, типа, вже я в плюсі. п'ятсот золота, непогано. Да, анімація прям один в один така сама. Але, якщо пам'ятаєте, минулого року у нас тут... Е, е, о, п'ятсот серебра, хорошо. Отут справа, здається, була така кружечка з печенькою, де можна було на печеньку нажати, і печенька така I'll be back. Так, відкрити наступний. О. А, що, що я б хотів би отримати, до речі, з цих коробочок? Е, я б хотів би отримати гочу, тому що я в свій час отримав джедая, і, оказується, я в душі був скритим таким підобіром. Мені подобається на лоу-левелах грати, але подобається грати на таких броньованих танках. Е, тобто гочу хотів би отримати, напевно, хотів би отримати дев'яту ЛТшку. Щодо вази, не знаю. Так, наступний.
Ну, ось оцей е- ресурс, назвемо його так, який висвічується, він робить е- тільки такий вигляд, знаєте, що о, ти, ти не в мінусі, типа, тобі, ніхуя собі, скільки тобі нападло, типа, подиви, аж е- п'ять штучок різних. А по суті, то ж, той ресурс, він якоби залишається в грі. І стилів, не знаю. Самий красивий, як на мене, це на коня. Але качати повільного коня ради одного стилю я точно не буду, звичайно. Мене є чіф, типа, смислу в цьому не бачу. Три према, це хорошо. Може, якраз буде бажання пограти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це... То в мене телега. Наступним. Опа, синє. Це або буде стиль, або буде танк. Танк. Nice. Ну, я ж казав, мені тільки ЛТшка надо дев'ятого, тому що пів-пів-пів прикольно робить, і ваза. Возможно, типу, що вона нова, ну, таке. Я тоді дуже хотів... Ой, не побачив, що це. Ваза? Ваза. Ну, типа, хорошо, типа, танчик новенький, але ж в той рік, пам'ятаю, це, це, чи це той, чи це поза той рік, поза той рік, мені здається, коли у нас ввели е, двостволку, я типа теж такий, о, хочу двостволку, хочу двостволку. Ну, в итоге я не знаю, напевно, навіть і двадцять боїв не, не зіграв. Тобто я такий собі. Так, продовжити. Все пишу одним дублем, тому що я молодець. Я сильна людина, потужна. Ну, о, ну, типа п'ятсот, але оці дві штучки роблять вигляд, що тобі ого, скільки нападало. А по суті, все, мені впало п'ятсот. Ось, гляньте, якби тут просто посерединці було п'ятсот золота, без е, ресурсу. Типа такі, ну, що? Все, один. Опа, ще один. Су, два. І стиль. Ну, на коня, да. Ахуєнний стиль. Е, прям пушка-ракета, тачанка чотенька. У мене є така надія, ну не тільки в мене, що і там мого друга, Саша, привіт, е, про те, що це, типа, якийсь там було б непогано, що не запускають цю анімашну хуйню, типа там е, движеться, як в серві, показує ХП, типа, щоб під якийсь хавок. Чому мені подобається цей стиль? Перша штучка зразу, яка от я тільки побачив танк, яка мені кинулася в очі, це ось ен ел де. І якби тут чуть-чуть так домалювати, було б схоже на герб. Прям мені це дуже сподобалось. Тому я захотів. Ну, хоча я навіть не знаю. Може, на якомусь стрімі покачаю коня, хоча бажання не дуже. Су два, Су двадцять два, ну, не знаю, на такому я не граю. З п'ятого левела я пограв би тільки на лівше марті. М, таке.
Знову синя. Непогано. Що це? Знову стиль. Ну, те, що... Це ж Мінотавро, да, те, що я казав. Лучше бляха-муха зробили під два сім дев'ять, тому що, ну, і Мінотавро я качати не буду, от прям. Це сто відсотків, це не мій геймплей трошки. Але, ну, стиль, даже якоби він нічого такого нового не привносить. Таке що то. Ну, два стилі випало. Ну, це хорошо, звичайно, я не жалуюся, але якби ці стилі можна було там хоча б за півмільйона, сто тисяч, півмільйона срібла продати, було б непогано. Таке. Це, здається, остання коробочка з двадцяти китайських. Що це? А, ну кіт, так. Про кота хотів сказати. Я тільки прочитав про нього е- і побачив, що він буде давати якісь там завдання. Я так зразу приблизно і е, мої думи погадав, що він буде випадати всім, там, з другої, третьої, четвертої, п'ятої коробки, тобто не буде тягнутися там супер рідким, як минулого року. Хто у нас минулого року тягнувся рідко? Хтось, вроді, Вітя кислий? Ну, хтось тягнувся. Кіць якась, ну, блін, ну, якась така от тут графіка, я, бляха-муха, даже не знаю. Ну, могли б його якось більш реалістичним зробити. Доручення кота потім глянемо. Ну, типа, таке собі щось. А, ще одна коробочка. Нічого. двісті п'ятдесят один день. Так, маленький ітог зробимо. У нас за двадцять коробочок чотири прямо. Ваза нова випала. Ну, типа, взагалі не малейшого поняття не маю, що це танк. Було проблеми з світлом, проблеми на роботі, проблеми в особистому житті. Типа, взагалі часу не було подивитися обзорчики на ютубі, що це за танчик. Два стилі, шість двісті, ну, що тут так маловато, якщо чесно, мені кажеться. Давайте наступний цей. Ще сорок дві коробки до прем-танку. Ну, я сподіваюся, що мені потрібно буде сорок дві відкривати. п'ятсот. Ну, ну, сімсот п'ятдесят, це достатньо непогано. Ну, не хватає, якісь пусті коробочки, мені здається. Ну, пусті, пусті якісь. О, сім днів прямо, ніхуя собі, блін. Надо починати нить, чи що? Я до того, що, може, щось я таке себе накручую, але мені здається, в перших чи других новорічних коробочках з них випадали е- чертежі. Це було непогано. Хай би сюди засунули. Тоже було б непогано. Засунули сюди ці ресурси, я навіть не помню, для чого ці ресурси, куди їх використовувати. Взагалі.
Пам'ятаю, що одне є для Арні, одне є для Міли, одне є для того, щоб прокачати атмосферу, а ще для чого одне є... Ладно, там вже по ходу розберусь. Це вже на відео записувати не буду, бо відео вийде охренеть яким довгим. А, да, я типа можу говорити охренеть як довго, да, я хорошо работаю язиком, але суть того, що це буде нецікаво дивитися, в затягнуте відео якось не хочеться пускати. Я в першу чергу записую це відео для того, для історії. Щоб там через е, два роки там подивитися і сказати, а, єбать ти долбойоб, типу, о, гоча. Гоча, да, гоча. О, потратив е, шістдесят доларів на коробочки якісь. ка ве один трофейний. Який level? П'ятий. <clears throat> Ну, логічно, блін. Якщо трофейний. Синій. Ну, якщо буде прям танк, буде офігенно. Ні. М-м, двостволку, те, що я казав, що о, двостволка, двостволка. Ну, теж качати не буду, такий собі танк. Ну, як на мене, як на мене. Тут на вкус і колір, як то кажуть, да? Ну, може, і прокачаю. Бо мене кожного року все так циклічно, циклічно, циклічно. Типа, кожен рік від, відмовляюся від танків, кажу, більше грати в їх ніколи в житті не буду, а потім приходить осінь, приходить зима, приходить якесь літо довге. Я такий, ну, що, щоб це там пограти? п'ятсот. Ну, ця коробочка візуально чуть-чуть більше золота. Але це, типа, о, це хорошо. Заговор, що ой, там купляйте китайські, з їх падає, бо ой, купляйте е, чарівні, з них падає. Ну, типа, не вірю в це взагалі, ні каплі. Якось дуже мало лоу-левельних танків падає. Прям дуже мало. Все, а, так, ну, типа, падало багато, но, по суті, різдвяні були менш жирними, чим східні, бо східних мені випало два стиля і один танк, а з цього тільки один стиль. Чарівні. Непогано. Ну, синій, давай. Удиви. Здивуй мене. Танчик. Ну, якщо це буде ЛТшка, ну, по цьому не зрозуміло нічого. <clears throat> Вообще, не зрозумів. Віпера? Віпера. Віпера.
Ну, таке, ну це один із тих танків, який буде стояти в колекції. Де він буде стояти в колекції? А ось отут він буде стояти в колекції. Да? Ось беремо восьмий. Опа. Да, він отут буде стояти в колекції, і що на ньому робити? Ну, як до дев'яносто другий, просто буде стояти, як е, Y, просто буде стояти. А, до речі, я хотів, щоб не напіздіти вам. О, до статистики. <clears throat> А, ні, вісімдесят два бої награв. Ну, чарівні вже магії натворили. Уже чарівні більше жирні, чим ті, тому що тут прем танк, а прем танк це краще, ніж золото, бо в будь-який момент ти можеш купити золото, а саме цей прем танк ти не можеш. Ну, як? Зможеш, але тобі потрібно чекати якийсь особливий момент, <clears throat> коли він з'явиться в продажі. Так, сонячний бурштин. Да, Олевську привіт. Якесь підтуплювання. Да, більше всього, що я наврочив, але сам себе. Але, по суті, якби мені взагалі прям танки не випадали, мене було... О, другий раз, скільки? Тисяча? Півтори, о, кайф. Тобто тисяча сімсот п'ятдесят плюс слот. Е, про що я казав? Е, що я себе наврочив. І, по суті, вісімдесят коробочок я взяв. Типу, якби мені випадав тільки по гаранту, то це мене б гарантовано був тільки один танк. Типа, п'ятдесят, наступний був би на сто. Це буде стиль, даю гарантію. О, ваза. О, стиль на вазу це хорошо. На вазі я граю, на вазі я грав е, натиск, на вазі я граю рангові, так само, як і на Левандовського. <clears throat> Хороший стиль. Е, але, блін, якби у цього стиля була така фішка, як у Е п'ять, коли е, ти на нього дивишся, а в його цей лючок чуть-чуть такий, чи приплюсканий, чи захований чуть-чуть, було б класно. Так, ще дев'ять коробочок. Да, тобто, непогано виходить. Чарівні сиплють. Ще якщо випаде один стиль, буде, як і на першій двадцятці, сто тисяч, це хорошо. Бо фармити часу нема. Ще день према. Ну, не знаю. Щось такі слабенькі коробочки. Якісь дуже-дуже слабенькі. Я все пишу одним дублем, без монтажу буде, так що, якщо що, вибачайте. От такі є. Нічого перезаписувати, нічого там запікувати я не буду. Тому що я тут записую відео для людей, які розуміють мене, а не для того, щоб грати якусь там роль.
Так, ось, здається, це остання. Щось я не глянув. Да, остання, і в мене залишилася остання двадцяточка, тобто ще тридцять два. Ну, до гаранта мені не вистачає. Це сто відсотків. Але, але. Ні, докупляти я більше всього не буду, бо, ну, типа, це <clears throat> нерозумно трошки. Опа, М три, тисяча, а, вісімсот п'ятдесят. Ну, піде. Ну, минулого року лоу-левела сипало набагато більше, прям набагато більше. Тут щось, походу, вони відкрутили. Ще вісімсот п'ятдесят, непогано. Ну, золото в основному мене буде лежати до якихось там акцій, типу як я взяв сімсот вісімдесятого, або до чорного ринку, можливо. Ну, тобто золото я стараюсь не витрачати, але все, що я доначу в гру, це я доначу ось на Новий рік і все. Тобто, потім, коли я граю, я купляю прем за золото. О, знову. Ну, цей дороже должен бути. А, ні. <clears throat> Купляю прем за золото, бо прем в мене вже є. Минулого року, здається, на цей новорічний календар там можна було за золото щось купити. Прем сто вісімдесят днів, якщо не помиляюся, я, здається, брав. <clears throat> Але почалася війна, і я взагалі тоді не грав. Ой, щось прям дуже-дуже-дуже обосрано. десять коробочок от осталося, що то я чувствую, що діло пахне пісюнами. Ну, бля. Скудно, скудно. Шість коробочок. Непогано. Міг би я сказати, якби там був прям танк. Должно бути більше. Ну, півтори, хорошо. Ну, типа, я нафармив золото, але, як знаєте, якоїсь такої, е, як сказати, внутрішнього задоволення взагалі нема. Бо я розумію, що мені трошки наїбали десь. Точніше, не трошки, дві коробочки. Про те, що випаде щось останнє, я взагалі ні каплі не вірю. Я не такий везучий.
<clears throat> сімсот п'ятдесят. Ну, хоч золота, іменно саме в цій коробочці найбільше золота, тому, ну це логічно, бо я відкривав останній, нафармив лоу левелів, і вже з них більше всього нападало. Так що це не рахується. Тобто у нас сама обосрана коробочка це різдвяна получилась і новорічна. Так, дванадцять коробочок до према. Хм. Не, наверно. Так, вісімдесят коробочок. тринадцять техніки, всього два восьмого левела. Це ваза нова і віпера. чотири стиля, з яких я буду юзати тільки вазу. Все. Котик, ну, тільки для завдань він буде випадати п'ятдесят сім днів према і тридцять два ка золота. Ну, і ці плюшечки я ще не розібрався для чого. Ну, здається, здається, нормально, ну, не знаю. Типа, якби був ще один прем танк, було б ще ракета. Бомба, петарда. Ну, тридцять два ка золота явно не будуть коштувати цю суму, яку я сюди вклав. Ну да, не будуть. Да. Ну, ось так от вийшло. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Діліться своїм дропом в коментарях, діліться своїм дропом у мене в телеграм-каналі. Заскакуйте, буде під відео. Якщо якісь питання задавайте, можливо, якісь хочете побачити відео на моєму каналі цікаві, з моєю участю, з моїми словами, так сказати, то пишіть, вислухаю ваші пропозиції. А поки з вами прощаюсь. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і до побачення.